Всім привіт! Мене звати Тетяна, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду готувати салат з копченою куркою, який називається ситний. Для салату мені потрібно відварена картопля в мундирах, але я її не відварила в мундирах, а просто запекла в мікрохвильовій печі. Як запекти картоплю в мікрохвильовій печі, я залишу ссылку під відео. Яйця, сир твердий, в мене стегно копчене, майонез, сіль та перець. Збираю салат докупи, всипаю картоплю, копчену курку, яйця, твердий сир, салат солю, а також перчу. Викладаю майонез. Як зробити майонез як масло, я залишу ссылку під відео. Майонез дуже смачний. Та все гарненько перемішую. Салат я перемішала. Салат вийшов дуже смачний. Відчувається копчена курка, відчуваються яйця, а також відчувається смачний сир твердий. Сир я купляю в жінки на базарі, яка робить сама сир. Він дуже смачний. Деколи не знаю, що приготувати їсти, і є щось в холодильнику. От я все сьогодні позбирала, що я мала, і зробила такий салат. Таким салатом можна нагодувати цілу сім'ю. А також такий салат можна взяти на роботу з собою поїсти. Він смачний та ситний. Кому сподобався рецепт такого смачного салату, то зробіть такий салат, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.